Інформаційні підсумки дня на першому діловому. У студії Анастасія Марченко. Вітаю вас. Чинний уряд склав свої повноваження перед новою Верховною Радою. Про це на останньому засіданні старого Кабміну заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Каже, це передбачено Конституцією і на одному із перших засідань новоспечений парламент має сформувати новий склад Кабінету міністрів. Нинішньому ж уряду, попри короткі строки роботи, все ж вдалося досягти результату, переконує Яценюк. Зокрема, підписали договір про асоціацію з Європейським Союзом та наблизилися до створення зони вільної торгівлі з Є С. А ще налагодили відносини з закордонними кредиторами, передусім із Ем Ве Еф.
Відповідно до Конституції України, Кабінет міністрів України складає повноваження перед новообраною Верховною Радою України. Завтра очікується перше засідання нового складу українського парламенту, тому сьогодні відбувається останнє засідання чинного українського уряду, який має відповідні конституційні повноваження.
На першому засіданні в парламенті сформують керівництво та створять коаліцію, заявив голова депутатської групи з підготовки першої сесії Верховної Ради Володимир Гройсман. Каже, від завтра народні обранці мають запрацювати на повну, аби продемонструвати українцям ефективне керівництво, здатне ухвалювати важливі для країни рішення. У четвер парламентарі також мають внести кандидатуру нового прем'єр-міністра. Ним, ймовірно, залишиться чинний голова Кабміну Арсеній Яценюк. Його кандидатуру підтримує і президент Петро Порошенко.
Прийняти всі необхідні рішення для того, щоб народ України зрозумів, що від двадцять сьомого числа розпочинається робота нової Верховної Ради, в якій буде саме завтра створена коаліція політичних партій.
Люстрація в дії. В Україні вже звільнили понад двадцять вісім тисяч чиновників, заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Запевняє, цей процес триватиме й надалі, аж допоки державні структури не стануть ефективними і менш корумпованими. Не оминула люстрація і Кабінет міністрів, там звільнили вже п'ятсот сорок співробітників. Нагадаю, закон про очищення влади у парламенті ухвалили шістнадцятого вересня. Угорщина та Швеція ратифікували угоду про асоціацію між Україною та Євросоюзом. Про це повідомив міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Окрім цих двох країн, асоціацію підтримали Естонія, Словаччина, Болгарія, Литва, Латвія, Мальта та Румунія. Нагадаю, шістнадцятого вересня Верховна Рада України та Європарламент синхронно ратифікували документ.
НАТО підтримує територіальну цілісність України та готове забезпечити потреби українських військових. Про це заявив командувач Збройних сил Альянсу в Європі Філіп Брідлав на зустрічі із Петром Порошенком. Політики ухвалили спеціальну програму допомоги.
On the spirit of your, your fighting force.
Ми склали всезагальну та реалістичну програму, аби забезпечити потреби українських збройних сил.
I think frankly, uh, this is for surprise, and, and your forces have done uh, very well.
Сполучені Штати також тісно співпрацюють з Києвом, аби зберегти територіальну цілісність та суверенітет України дипломатичним шляхом.
I am pleased to be here in both of my
Страсбурзький суд переповнений позовами громадян щодо порушення прав людини в Криму та на Донбасі. Як проти Росії, так і проти України в інстанції відкрили понад сто шістдесят справ. Серед них сто сорок про події на Донбасі. Позивачі здебільшого приватні особи скаржаться на негідне поводження з людьми, незаконне позбавлення волі, зумисні поранення, викрадення. Є й справи про замахи на приватну власність. Ще близько двадцяти скарг надійшли із окупованого Криму. Вони стосуються обмеження права на пересування та кримінального переслідування з боку російської влади. Напередодні Європейський суд уже звернувся до Росії за офіційним коментарем. І десять мільярдів євро штрафів та відшкодування фінансових втрат стільки вимагає Росія у Франції в суді за непоставлений «Містраль». У Парижі кажуть, Москва надто завищує претензії. Відшкодування прямих втрат за непостачання вертольотоносців становитиме мільярд двісті мільйонів євро за кожен корабель. Ще по вісімсот мільйонів за кожне судно Росія може відсудити за контрактом. Тобто загалом Франція готова відшкодувати два мільярди вісімсот мільйонів євро, але ні центом більше, кажуть дипломати. Остаточну суму назве суд. Росія не скорочуватиме видобуток нафти. Про це заявив міністр енергетики Олександр Новак. Глава Міненерго певен, говорити про зниження обсягів немає сенсу, адже ринок сам відреагує, відкоригує ситуацію. Він додав, попри низькі ціни на чорне золото, Росія не відкладатиме реалізацію арктичних нафтогазових проєктів. Нагадаю, напередодні Роснафта скоротила обсяги добового видобутку на двадцять п'ять тисяч барелів.
Не обсуждалась тема, касающаяся того, чтобы сокращать э, объемы добычи. Мы, мы договорились о том, что мы будем мониторить ситуацию. Что касается э, снижения добычи, то всеми было отмечено, что теоретически она сама, с учетом снижения цен, и так может быть снижена. Для этого не надо каких-то отдельных решений принимать.
Нові шляхи для інвестицій. Україну прийняли до Європейської асоціації інвесторів. Це дозволить вітчизняним компаніям напряму спілкуватися із потенційними закордонними капіталовкладниками та залучати додаткові кошти в українські компанії.
До Європейської асоціації інвесторів увійшли майже усі найбільші українські компанії. Завдяки цьому їхні керівники розраховують значно збільшити притік капіталовкладень із-за кордону. Крім того, вже до середини грудня разом із Кабінетом міністрів та адміністрацією президента вони мають представити план розвитку інвестиційного клімату в Україні до дві тисячі двадцятого року. Нова стратегія міститиме п'ять блоків.
Это защита прав инвесторов, это убирание барьеров для инвестиций, это блок, связанный с созданием инвестиционной инфраструктуры для того, чтобы инвестиции происходили в нашей экосистеме. Это различного рода инструменты, так как, такие как венчурные фонды, инкубаторы, акселераторы.
Бойові дії іноземним інвестиціям не завадять, вважають в адміністрації президента. Мовляв, головні напрямки капіталовкладень – відновлювальна енергетика та ай ті-сектор нині під пильною увагою закордонних компаній. Тож навіть в умовах неоголошеної війни Україна таки отримуватиме гроші із-за кордону.
Це довготривалі інвестиції. Венчурний, венчурний капітал отримує потенційну можливість продажу компанії або технології не швидше, ніж через три-п'ять років. І венчурні капіталісти інвестують в людей.
А інвестувати нині є куди. За підрахунками фахівців, на сьогодні в Україні близько двох тисяч потенційних для інвестицій компаній. До того ж, попри частковий вивід закордонних коштів із країни, нині капіталовкладники таки знаходяться. Приміром, лише в український ай ті-сектор цього року зайшли десять нових іноземних компаній.
У Києві завершила роботу місія Міжнародного валютного фонду. Експерти провели в Україні два тижні. В ході візиту представники ем ве еф обговорили з представниками влади поточну економічну ситуацію та способи підтримки макрофінансової стабільності. Рішення про черговий транш у фонді планують ухвалити наступного року. Нагадаю, попередній транш від ем ве еф на мільярд триста дев'яносто мільйонів доларів Україна отримала на початку вересня. Уряд звільнив заступника міністра з енергетики Вадима Уліду за рішення закуповувати електроенергію в Росії. Про це заявив міністр Кабміну Остап Семерак. Експерти ж з енергетики вважають, таким чином в уряді прикривають власні помилки, бо ж проблем з браком струму можна було б і уникнути.
Вадим Уліда самовільно підписав дозвіл на поставку струму із сусідки окупанта, що неприпустимо в умовах агресії Росії, наголошує міністр Кабінету міністрів Остап Семерак. У Міненерго виправдовуються, мовляв, імпорт електроенергії з Федерації наразі єдиний вихід для України в умовах браку власного вугілля, аби виробляти струм. Експерти ж з енергетики переконані, влада зараз намагається знайти крайніх, аби прикрасити свої ж помилки. Бо проблем з електроенергією не було б, якщо б в уряді заздалегідь потурбувалися і вивезли вугілля з Донбасу, коли це ще було можливо.
Практически летом было понятно, Что э, возникнут проблемы с поставками угля на украинские теплоэлектростанции, соответственно, с прохождением отопительного сезона, ну, то есть с производством электроэнергии и э, тепла на э, теплоэлектроцентралях. Э, никаких решений принято не было, кроме как импортировать уголь из Южноафриканской республики. При всем при том, что как бы угольщики очень часто говорили, били в набат о том, что порядка пяти миллионов тонн антрацита, она как раз была накоплена на складах как частных, так и государственных шахт. Ну, то есть на частных.
Тепер же за помилки влади з власної кишені платитимуть українці, бо за умови співпраці з Росією ціни на електроенергію для населення у підсумку зростуть в кілька разів, наголошують фахівці.
Как бы будет фактически, ну, больше двух гривен. Это очень дорого. Это очень дорого, но как бы я боюсь, что в этой ситуации зависимости и учитывая то, что ситуация как складывается, что нам дешевле выходит э, купить, ну, не то, что нам нужнее купить готовую продукцию, да, чем вести, договариваться об угле, подписывать контракт, организовывать как бы поставки, привозить его сюда. Уже зима как бы, уже зима идет полным ходом.
До того ж, навіть за умови укладання угоди з Росією не можемо бути впевнені, що електроенергію отримуватимемо без перебоїв, застерігають експерти з енергетики. Є ж бо сумнівний досвід із імпортом газу із Росії. Тож на цей раз не варто відкидати той варіант, що федерація використовуватиме струм як черговий засіб маніпуляції. На додачу ми ще поповнимо скарбницю окупанта на кругленьку суму.
Свое производство и импорт, мы понимаем, в чем разница. То есть деньги при своем производстве идут в бюджет страны, деньги при импорте уходят в бюджет совершенно другой страны. Более того, <clears throat> далеко не факт, что импортные поставки будут гораздо дешевле, чем э, то электричество, которое было бы, э, было бы произведено э, на э, территории Украины.
До того ж, імпорт електроенергії з Росії усе одно не вирішить усіх проблем України. І взимку навряд чи обійдеться без віялових відключень. А ще постраждати можуть держави, що закуповують струм в Україні. Головно – Молдова. Без світла сидітиме й окупований Крим.
Держава не контролює якість нафтопродуктів, наголошують у Союзі споживачів України. В країні досі не створили наглядового органу за виконанням технічного регламенту щодо пального. Хоча сам документ набув чинності ще у липні. Підробка бензину та дизелю в Україні набуває масового характеру.
Леонид Михайлович.
Від двадцяти до сорока відсотків нафтопродуктів в Україні фальсифікуються.
Регламента. Это составляет, грубо говоря, двадцать.
Про це заявили у Союзі споживачів України. Там провели дослідження якості пального. Найчастіше недобросовісні автозаправні станції розбавляють його антифризом, водою, технічним спиртом та іншими домішками. Такий бензин псує двигун. А якщо у суміші низька температура займання, то заправний бак може навіть вибухнути.
Согласно нашему исследованию, можно подтвердить и ту, и другую цифру. Если брать из шести образцов, из двадцати шести образцов э, статистику, что шесть образцов топлива забраковано, то есть не соответствует, не соответствует требованиям технического регламента, то это составляет, грубо говоря, двадцать процентов.
Є й ті, хто взагалі не цурається продавати дизельне пальне під виглядом А дев'яносто вісім і залишаються після цього непокараними.
У компании создается ощущение безнаказанности при продаже некачественных топлив. В этих условиях ряд компаний идут по пути ухудшения, улучшения экономики бизнеса за счет ухудшения э, качества нефтепродуктов.
Самі ж водії нарікають, якість пального в Україні не надто висока. Утім, кажуть, вибір чесних А З С невеликий.
Ну, на четверку. Могло бы быть и получше, да.
Те заправками, которыми я пользуюсь, там бензин на порядок выше, чем в среднем, но меня устраивает. Хотелось бы, конечно, лучше.
На которых я заправляюсь, я доволен качеством бензина. Но таких заправок в Киеве всего две.
Підробляти пальне стануть рідше за умови створення незалежної системи моніторингу якості нафтопродуктів. Так вважають у Союзі споживачів України. Основою мають стати європейські стандарти. Крім цього, потрібно запровадити єдиний реєстр сертифікатів відповідності, виданих органами оцінки пального, аби кожен міг перевірити документи будь-якої автозаправної станції.
Російсько-українська війна не вийде за межі Донбасу, так вважають у ер ен бе о. Там кажуть, розростання зони конфлікту майже неможливе, тому що у Кремлі не мають жодних стратегій та планів, що робити із завойованими територіями. Тим паче для подальшого просування вглиб України у президента Росії вичерпалися ресурси. Зупиняють агресора і міжнародні санкції, які вже суттєво вдарили по економіці Федерації.
Україна отримала достатньо міжнародної допомоги, аби врегулювати конфлікт на Донбасі, вважають у ер ен бе о. І визнають, причина, чому війна досі не припинена, винятково внутрішня.
Рівень міжнародної підтримки України є надзвичайним, надзвичайно високим. Санкції, безумовно, є ефективними. Питання не тільки в санкціях, питання в нашій внутрішній поліції, політиці, питання в нашій ефективності в аспекті застосування наших збройних сил. В комплексі це ті заходи, які справді могли би зупинити таку повзучу, приховану, невідкриту агресію.
На більшу, а саме збройну підтримку від іноземців фахівці розраховувати не радять. Мовляв, далі гуманітарки не зайдуть навіть Велика Британія та С Ш А, які двадцять років тому разом з Україною та Росією підписалися під Будапештським меморандумом. Документ мав би гарантувати нашій державі суверенітет та безпеку. Утім, захищати наші кордони підписанти мають бажання лише за умови цілісності та ефективності вітчизняної армії, яка за роки незалежності стала слабкою, кажуть фахівці.
Ми забуваємо про ще одну сторону, яка фактично не виконувала Будапештський меморандум, якщо не за буквою закону, а то за духом закону. Там, да? Це Україна, яка погано дбала про свою безпеку, розвалила армію і так далі. Хто буде захищати країну, яка сама не хоче себе захищати?
Нікола Макіавеллі, який сказав, хто має гарну армію, той має гарних союзників. Якщо у нас буде сильна армія, Нас і в НАТО запросять і будуть поважати.
Коли саме Україна самотужки владнає конфлікт на Сході, експерти не прогнозують.
Деяких положень його таке не боляче визнати.
Кажуть, затягнутися протистояння може на роки.
І на цьому у мене поки що все. Залишайтеся з нами. Побачимось.